Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні я підготував кілька важливих тем для українців і в першу чергу ми поговоримо про перетин кордону по статусу Укр, коли у вас статус Укр протермінований. Тобто ви виїхали з Польщі довше, ніж на 30 днів, хочете повернутися і, звичайно, виникає питання, чи можете, на яких документах, чи вдасться вам це, чи треба сидіти якісь коридори, чи, можливо, щось треба робити. Це важливо, тому що дуже багатьом українцям, я не скажу, що всім, багатьом українцям вдається перетнути кордон, наприклад, по протермінованому статусу, і їх пропускають через кордон по безвізу. Так, це трапляється, я отримую такі повідомлення неодноразово, але це скоріше виключення, ніж правило. Я про це вже також розповів на своїй інстаграм-сторінці. Сьогодні виклав коротеньке відео, хто підписаний на мій інстаграм, той вже, напевно, подивився і знає. Тепер для глядачів Ютубу, Фейсбуку і інших соціальних мереж теж в цьому відео розповідаю, що промоніторивши всю уставу, яка відноситься до тимчасового захисту українців, там немає жодним словом вказано, що, наприклад, статус Укр зупиняє дні безвізу, чи безвіз зупиняє дні статусу Укр. Тобто не можна сказати, що коли ви заїхали на територію Польщі, зробили собі статус Укр, ваш безвіз зупинився. Так деколи говорять на кордоні Страж Гранічна, але такого в законі немає. І цим не можна апелювати, цим не можна користуватися, тому що вас сьогодні один прикордонник зміна пропустить, завтра з такою самою проблемою вас вже не пропустять, і вони мають повне право вас не пропустити. Тому, коли ви плануєте поїздку, плануєте її в межах 30 днів, і коли ви протермінували статус Укр, ви, звичайно, можете спробувати перетнути кордон. І, можливо, вам це вдасться, але вам такої гарантії ніхто не дасть. І прикордонна служба має повне право вас не пропустити. Звичайно, якщо пропустять, я за вас радий, все класно, все супер, тому що такі повідомлення я отримав. Але якщо вас не пропустять, то, на жаль, ви повертаєтеся назад і чекаєте коридор, наприклад, 90 днів по безвізу, тобто ви маєте відсидіти в Україні, або робите візу. Візу можна скорше зробити і спробувати так само заїхати, але вже по візі. Тобто такі варіанти є, таке трапляється, але це не правило. В уставі жодним словом такого немає, тому це, напевно, попадаєте на хороший настрій прикордонника, адекватну зміну, яка входить в ваше положення. Ага, ви там Ви там протермінували, бо мали якісь проблеми, не могли вчасно зробити їх, і вас пропустять. Але якщо попадеться прикордонник, який має поганий настрій, або в нього ставлення, наприклад, до українців не зовсім хороше, ну то він вас поверне назад. Наступна тема, вона буде стосуватися українців обмежено придатних, які мали до 5 червня пройти ВЛК і не пройшли. Міністерство оборони України відповіло, що за це буде. Продовжує цей термін, не продовжує. Чому про це говорю? Тому що є багато українців, як за кордоном, так і в Україні, які мали статус обмежено придатних. І, звичайно, багатьох це питання цікавить. Міністерство оборони України не планує продовжувати термін проходження повторної військово-лікарської комісії для військовозобов'язаних із обмеженою придатністю. Про це заявив речник Міністерства оборони України Дмитро Лазуткін. Наскільки мені відомо, поки що не йдеться про продовження цього терміну. За його словами, ті, хто не пройде ВЛК до 5 червня, будуть вважатися такими, що порушили правила військового обліку в особливий період. Водночас люди, які розпочали цей процес, зможуть його завершити. Тобто, якщо ви ще до 5 червня почали проходити ВЛК, то вам дадуть можливість без покарання, без всяких там нюансів пройти його вже до кінця спокійно. Якщо ж ви до 5 червня навіть не починали, а тільки надумались, на жаль, будуть певні санкції. Люди, які розпочали вже цей процес, вони зможуть пройти військово-лікарську комісію і отримати свій новий статус. Це не є аж так критично. Всі розуміють ставлення до ситуації. Тих, хто не пройшов військово-лікарську комісію, будуть класифікувати як людей, які порушили правила військового обліку в особливий період. І відповідно до них будуть застосовуватися 210 стаття Кодексу України про адміністративні правопорушення. На жаль, є велика кількість людей, які в принципі не виявляли такого бажання і вирішили залишитися в сірій зоні. Ну, якщо я не помиляюся, то порушення цієї статті несе за собою покарання від 17 до 25 тисяч гривень штрафу. Але це і в дальнішому не звільняє від проходження ВЛК. Ще одна цікава тема. Верховна Рада ухвалила в першому читанні законопроект, який дозволяє громадянам України, чоловікам, яким 60+, йти на добровільний контракт зі Збройними силами України, тобто дозволяє служити в Збройних силах України. Верховна Рада під час засідання у середу, 4 червня, схвалила у першому читанні законопроект про добровільну мобілізацію чоловіків віком від 60 років. Повідомив про це Олексій Гончаренко, народний депутат. За його словами, документ дозволить громадянам віком від 60 років проходити військову службу у силах оборони за контрактом строком на один рік. Таку категорію громадян зможуть мобілізувати за власним бажанням і якщо їм буде дозволяти здоров'я. Тобто вони будуть все одно змушені пройти ВЛК, і якщо там визнають, що все гаразд, то вони зможуть піти і служити. Ну, в цьому документі також говориться, що військовослужбовець 60+, буде займати небойові посади. Ну, тут хто зна, куди пошлють і що скажуть робити. Тут питання явно не до, напевно, мобілізованого. Мені складно сказати, наскільки це бажання військовослужбовця там чи там служити. Тут тебе мобілізували, чи навіть якщо ти сам мобілізувався, все одно приходить вказівка, наказ, і тебе туди, або сюди, або там десь залишають, або туди відправляють, і ти там вже виконуєш ті чи інші вказівки, ті чи інші накази. Я щось не пам'ятаю в армії таких нюансів, щоб військовослужбовець сам собі вибирав, що він буде робити, де він буде це робити, яким чином. Там все йде чітко по наказах. Ви, до речі, що думаєте про ось ці новини, ці останні заяви, те, що відбувається, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо багато різної інформації. Я намагаюся подавати ту інформацію, яка вже перевірена, якщо не на папері, то фактами. Тобто навіть якщо взяти першу тему про статус Укр і коли він протермінований, то трапляються випадки, коли людям щастить, але в більшості випадків люди, як їдуть і на кордоні їх повертають, то якраз повертають через те, що в них протерміновані дні статуса Укр, тобто вони були за межами Польщі довше, ніж потрібно, ніж можна. Так само з проходженням ВЛК, так само мої знайомі проходили і проходять ВЛК, і дуже великі черги. І можна було все ж таки з боку держави ще на якийсь, нехай не дуже довгий термін, продовжити можливість ще допройти ВЛК. Але дали дату 5 червня і все. Хоча я був в лікарні, бачив там в один кабінет по 20, 30, 40 людей, і ці люди підходили, підходили, записувались. Тобто це не було так, що одна людина сіла і один день проходила в одному кабінеті. Ні, реально багато людей було, реально багато людей проходило, і просто фізично лікарі не встигали це робити. Тому тут питання також до організації цього процесу і те, що, я думаю, що зверху бачили, що відбувається, що є великі черги, і могли все ж таки це продовжити. Ну, своїми думками поділіться в коментарях. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Не забувайте підписуватись на канал, тиснути вподобайку та, звичайно, коментувати. Це важливо. Зустрінемося в наступних відео.